Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні на огляді яскравий і функціональний Sofirn HS22. Я думаю, що це буде одним з головних подарунків у розіграші за донат на ЗСУ. Подробиці опублікую пізніше в телеграм-каналі, тому підписуйтесь. А цей ліхтар пропонує потужні 2500 люменів, змінну температуру світла та три види променя. Як на мене, просто знахідка для кемпінгу, риболовлі, роботи і дому. Тож готуйте улюблені напої та ми почнемо. І як завжди почнемо з комплектації. Ліхтар постачається в такій коробочці. Мені здається, що Sofirn собі змінив лого. Я не пам'ятаю щось от такі ці символи. Не знаю. Якщо це не так, поправте, будь ласка, в коментарях. Що ми тут маємо? Загалом стандарт для цього бренду. Основні характеристики: 2500 люменів до 260 метрів, USB Type-C, IP66. Чудово. В мене комплектація Black, вказані діоди, 6500 кельвінів, сет, тобто налобник, плюс акумулятор. Із основних параметрів, ага, це робота Spotlight і Footlight. Кому цікаво, можете поставити на паузу і ознайомитись з характеристиками більш детальніше. Але про це і поговоримо далі у відео. В коробочці маємо кріплення, кліпса класична, якісно зроблена, дуже непогано. Єдине, що мене трохи бентежить ця стропа, тому що вона якась для мене занадто тепла. Я не знаю, чи просто зараз на вулиці і взагалом так спекотно, що вона якось от ти її відчуваєш, як якийсь светр, мабуть. І хотілося б тут бачити перфорацію. От прям напрошується. Плюс, можливо, світловідбиваючі якісь елементи сюди додати, тому що, ну, це не тактичний ліхтар, і було б непогано щось таке мати. Так, ви в ньому навряд чи будете бігати, але все одно доп такі історії, я думаю, більше підуть в плюс, ніж в мінус. Класична кліпса. Маємо тут такий перехідничок. Одразу покажу, як кріпиться, регулюється. Із плюсів те, що собі можна підсвітити повністю під ноги взагалі без проблем. Тобто на 180 градусів, ну да, з запасом є. По фурнітурі питань немає, пластик, до речі, якісний. Він і на вигляд непогано, і по роботі теж нарікань ніяких не було. Далі в комплекті в нас йде кабель зарядки, і тут вже цікаво, тому що це не стандартний Type-A на Type-C, а тут же Type-C на Type-C. Це такий, ну, враховуючи те, що це новинка 25-го року, тому дуже непогано, що вже постачається В комплекті саме такий кабель. Маємо також ущільнювачі резиночки. Вони тут з обох сторін, це запасні, теж супер плюс. Ну і, звісно, мануальчик. До нього ми сьогодні ще повернемось. На жаль, немає тут української мови, поки що, можливо, в майбутньому щось таке і побачимо в брендах Sofirn, Wurkkos і тому подібних. І ледве не забув, в комплекті також йде акумулятор 18650. Він близько 4000 мАч на годину. Із зарубіжних тестів, то що я бачив, то тут 3600, 3800. Брендовий акумулятор Sofirn 18650, літіони 3,7 вольти, 4000 мАч на годину. По збірці, як ми бачимо, тут змащена різьба. І в кінці маємо ущільнювачі кільця. Плюс-мінус, все вказано. Давайте перейдемо до технічних характеристик. Як я вже казав, потужність тут до 2500 люменів, турбо на всі діоди. По типам діодів маємо тут один на Spotlight, це SFT25R, і також маємо 4 діоди TN3535, але вони в різних спектрах, 2 холодних і 2 теплих. Дальність променя до 260 метрів, б'є досить непогано. По корпусу маємо алюмінієвий корпус. Покажу вам трошки ближче. Виглядає він так дуже цікаво. Знизу ясно, що елемент живлення, батарейка і такий, типу, як випуклий зверху, випукла лінза. Не знаю, мені якось трошки нагадує павука. Відпишіть в коментарях, як вам взагалі по дизайну. Далі, по цікавим, це те, що IP66, це круто, витримує падіння з 1,5 метра. Я не тестував, я думаю, в цілому має витримати. Єдине, що трошки побоююсь за це скло. По розмірам, його розмір 80 на 48,5 на 26,5 мм. З батареєю та ремінцем вага його складає 157 грам. Ну, це немало, та насправді небагато. Для такого формату досить непогано. Я думаю, в ньому бігати буде незручно, як мінімум по габаритам, ну і по вазі теж. Але для походів, для кемпінгу це досить таки непоганий варіант. Плюс враховуючи те, яке тут кріплення на голову, то це такий більш, мабуть, більш такого пасивного відпочинку, як на мене. По часу роботи виробник вказує тут до 400 годин у Moonlight, тобто тут екомат називається, на 5 люмен. І в цілому я можу цьому повірити, бо реально дуже багато я використовував якраз і його.
Мабуть, найбільше, ніж всі інші режими, які тут є. Не знаю. Ну, подобається мені тепле світло на мінімалках, прям супер і дуже приємно для очей. Давайте по режимам роботи. Потім перейдемо на управління, воно тут трошки таке цікавеньке, звернемо ще до інструкції. По турбо вмикається двойним натисканням будь-якої з кнопок, 2500 люмен, лупить дуже непогано. Також маємо тут стандартні Low, Medium, High режими. Перемикаються вони затисканням. Якщо з вимкнутого положення затиснути будь-яку кнопку, ви вмикаєте Moonlight. Він тут називається Eco. Звісно, маємо три види променя. У мене зараз ввімкнутий мій теплий, загалом, який я і користуюсь. Також тут є Flood, Spotlight і комбінований. Якщо використовуєте ліхтар для того, щоб подивитись подалі, перемикаєте, там залишаєте тільки спот, якщо вам потрібний комбінований, вмикаєте комбінований, все це затисканням через кнопочку M моди. І якщо, наприклад, як мені, вам подобається Floodlight, розсіяне світло, приємне, будь ласка, використовуйте саме ці діоди. За рахунок чого цей ліхтарик може змінювати кольорну температуру від 2700 Кельвінів до 6500. Як це відбувається? Ви просто затискаєте сонечко, його можна так назвати. І перемикаєте режим, сподіваюсь, нікого не засвітив. Один раз натиснули, один раз затиснули. Ліхтарик має функцію пам'яті, тобто, якщо ви зупинились на якомусь там із трьох режимів стандартних роботи, він вимикне якраз останній. По блокуванню. Ліхтарик можна заблокувати. Для цього потрібно тричі натиснути будь-яку з цих кнопок. Все, ліхтарик заблокований. Будь-які маніпуляції з ним призводять просто до сигналу. Так само і розблокувати. По управлінню. Давайте одразу покажу схему. Сподіваюсь, вам буде гарно все видно. Кому цікаво, як завжди, поставити на паузу. По стандарту натискання будь-якої з кнопок вмикає-вимикає. Як я вже казав, затискання будь-яких кнопок вмикає Moonlight, наш Eco. Маємо кнопку перемикання режимів, таке сонечко, і моди наші. Тобто, затискаючи мод, ви перемикаєтесь між спот і флудлайтом і комбінованим.
Затискаючи кнопочку з сонечком, ви перемикаєте яскравість обраного вами режиму. В принципі, це все, що вам <laughs> потрібно знати. Все інше, я думаю, ви можете подивитись по таблиці, яка була до цього. Демонстрація роботи на вулиці, на жаль, не було змоги засняти, тому додам окремо протягом тижня в телеграм-каналі. Кому цікаво, заходьте, посилання буде в описі. Як висновок по цьому ліхтарику, плюси – це те, що він потужний, дальність за рахунок потужності, плавне налаштування кольору, це реально приємно використовувати. Клас захисту IP66, анодований корпус, тобто він міцний, широкий вибір світлових режимів під різні задачі, регулювання кута нахилу до 180 градусів. Ще з цікавого, те, що він може працювати при зарядці, тобто ви можете увімкнути low режим і при цьому заряджати цей ліхтарик. Це супер. І взагалі цей ліхтарик може працювати без батареї. Тобто ви можете напряму під'єднати сюди павербанк, не використовуючи взагалі батарею. І він також буде працювати в low режимі. Це, я рахую, великий плюс, якщо ви маєте розряджену батарею. Із мінусів, перше, це і те, що я знайшов у зарубіжних оглядах, це те, що заглушка тут під Type-C, вона може відкриватись на холоді. На жаль, я це теж затестувати не можу. Я думаю, що з морозилкою навряд чи це спрацює як треба. Мабуть, це треба все ж таки холодна пора року, тому з такими тестами пізніше. Він трохи важкуватий, але давайте, правду кажучи, не для бігу він створений. Тому в цілому навряд чи це такий критичний мінус. Немає червоного діоду, мабуть, теж не критично. Для кемпінгового ліхтарика взагалі б це була б дуже гарна опція. Я червоний часто використовував. Не знаю, як ви, але реально він часто буває в нагоді, просто щоб зберегти нічний зір. Кому взагалі підійде цей ліхтарик? Точно туристам, рибалкам, будівельникам та загалом тим, кому потрібна потужність. Плюс там регульовані світла. Це такі цікаві опції. Дуже непоганий налобний ліхтарик. Sofirn HS22 я точно можу рекомендувати. Посилання на нього залишу в описі. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та найголовніше – це підтримуйте наші сили оборони. Хай щастить!